За от 25 останніх років жодного ремонту. А коли йшло будівництво незаконного п'ятого поверху, ЖЕК заплющив очі і зробив вигляд, що це нормально.
Пам'ятки архітектури в Одесі руйнуються не лише через ворожі обстріли, а й через бездіяльність міської влади, переконаний Євген, мешканець старовинного будинку на Грецькій, який розташований поруч із театром юного глядача. За його словами, на їх чотирьохповерховий будинок-пам'ятку незаконно надбудували п'ятий поверх і зробили там басейн. Через асиметричне навантаження споруда почала перекошуватись. На фасаді та всередині будинку з'явилися численні тріщини. Тільки після матеріалу Першого міського проблеми пам'ятки нарешті помітили.
Бо 10 років з 14 до 24 ми зверталися у всі можливі організації, вплоть до нашого мера. Не робилося нічого. А після вашого репортажу справа почала рухатися у потрібному напрямку. Тобто влада звернула увагу на незаконне будівництво, яке викликало руйнування, страшенне руйнування пам'ятки архітектури, і відкрила кримінальну справу.
Розслідування ведеться за статтею «Умисне пошкодження об'єкту культурної спадщини». А ось інша пам'ятка на проспекті Українських героїв. Олексій працює в цій будівлі і майже щотижня прибирає під вікнами уламки цегли, що летять з верхніх поверхів.
Последний раз упал кусок крыши.
Востаннє впав шматок даху в цей кут, якраз десь о 10 годині дня. Машини трошки зачепило, тут люди роз'їхалися. А так постійно, після дощу або вітру якогось, весь час з даху щось падає.
За словами Олексія, за останні 20 років комунальники лише один раз виявили інтерес до стану архітектурної пам'ятки.
Вышка подняли.
На вишці піднялися, унизу нічого не перекрили. Чотири людини на горі побило молотком, униз щось падало. Усі ледве встигли машини переставити.
Але чому пам'ятки не реставрують? Можливо, через брак коштів. У 2024 році завершилася дія трирічної муніципальної програми зі збереження архітектурної спадщини Одеси. Під час засідання профільної комісії чиновники звітували: за 3 роки виконали лише точкові ремонти і замовили кошторисно-облікову документацію на 3 об'єкти. Нібито через війну та її наслідки, мобілізацію працівників, повітряні тривоги та й взагалі кошти йдуть на військових. Поки Геннадій Труханов розповідає в ЮНЕСКО про необхідність збереження історичного ареалу Одеси, управління капітального будівництва звітує: за 3 роки працювало тільки по тих проєктах, кошториси на які уклали до лютого 2022 року. Нових тендерів і реальних реставрацій за весь минулий рік не стартувало. У результаті 135 пам'яток так і залишилися без фінансування. Чиновники збираються перенести їх в нову програму на 25-28 роки.
Але тільки збираються. Тож депутати міськради поставили пряме запитання: чого ви чекаєте?
Житлово-комунальне господарство. Ми можемо вносити зміни ще поки до цієї програми.
На дворі вже 25-й рік, а нова програма досі не розроблена.
Давайте вже затверджувати хоч щось. Тому що в місті, в якій четверть території входить сьогодні в ЮНЕСКО, і в нас сьогодні немає цієї програми, ну це важко зрозуміти там нашим навіть міжнародним буде партнерам. Сьогодні винесені зміни в бюджетний кодекс, і сьогодні Кабінет міністрів України так ставить питання перед міською громадою, що ми вже повинні сьогодні планувати проекти, які ми маємо реалізовувати на протязі 3 років. Ми просимо їх розробити цей проект вже на найближчу сесію, яка планується у вересні.
Програму захисту одеських пам'яток планують включити до так званого інвестиційного портфелю міста, можливо, з перспективою міжнародного фінансування. І зараз саме час одеситам нагадати чиновникам про проблеми своїх будинків в історичній частині Одеси, аби потрапити до програми реставрації. Зробити це можна, звернувшись до управління по роботі з ЮНЕСКО та охорони культурної спадщини міськради або до прийомної свого депутата. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.